Нещодавно я зняла відео на тему культуру кенселінгу в Україні і отримала отакий от коментар. Ми дуже давня нація. Невже ми у всьому такі бідні, що мусимо все запозичувати? Ще не позбулися московської окупації мозку, то знову не даєте шансів повернутися до рідного, а знову занурюєте в чуже. Це слабкі люди так мавпують. Невже не виліземо з рабства? Отже, і віпо, ви праві. Навіщо говорити про якусь американську культуру кенселінгу, якщо в нас є своя рідна культура цькування? Якщо ви вперше на моєму каналі, то welcome! І ласкаво прошу, мене звати Марго, і я засновниця клубу DYU Understand, де ми вивчаємо і практикуємо англійську в колі однодумців. А також я авторка цього каналу, де ділюся з вами корисними порадами з приводу вивчення англійської мови. Тому рекомендую підписатися, щоб не пропускати нові відео. З культурою цькування ми з вами знайомі з дитинства. Нас цькували за оцінки, за зовнішність або навіть за те, що батьки не здали гроші на штори. Коли вже ми подорослішали, то цькування вийшло на інший рівень. Тепер суспільство засуджує тебе, якщо ти не заміжня і не маєш дітей, наприклад, свої 30. Або ж ви виїхали за кордон після початку повномасштабного вторгнення і намагаєтесь влаштувати своє життя вже в іншій країні. Або навпаки, ви залишаєтесь десь в Слов'янську разом з родиною і не виїжджаєте в безпечніше місце. Впевнена, що в кожного буде власна історія, тому якщо захочете поділитися, напишіть про неї в коментарях. В нашому суспільстві дивовижно розвинута культура цькування. Ми критикуємо владу, ми критикуємо суспільство або висловлювання чи поведінку тих чи інших людей. І якщо раніше ми могли висказати своє таке фе особисто або обсмоктавши кісточки з друзями, то з розвитком технологій цькування апгрейдилось до кіберцькування.
Це зовсім не означає, що замість слова "випадок" ми маємо вживати слово "кейс".
Сьогодні ти можеш зрівняти людину з землею, просто ховаючись за своєю аватаркою. А в реальному житті посміхатися в очі або максимум сказати: ну, я не згоден з твоєю думкою.
Я не можу все зачитати, тому що Оля, ти дурна, в твоїй білобрисій башці взагалі мозку нема, раз ти не роздупляєш, що роздавати тварину.
Ну, ви добре вмієте читати.
А чого так про мене сказав?
Тому що це була моя думка. Я вважаю, що ви вчинили неправильно.
Ситуація ще більш загострилася після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, і хоч це і побудило нашу націю об'єднатися і захищати своє, але цей рік війни він супроводжується не тільки Нашою стійкістю і беззаперечною вірою в перемогу, але водночас і відчуттями апатії, втоми, спустошення і навіть агресії. Суспільство стає більш напруженим, воно починає піднімати важливі і дуже делікатні питання, які оголюють набряклий нерв нації. Питання мови, одностатевих шлюбів, запроданців, шахраїв – це те, про що ми говоримо з обережністю, аби не бути засудженим за власну думку. Особливо, коли ця думка не збігається з думкою суспільства. І якщо культура кенселінгу або cancel culture нібито намагається з толерантністю ставитися до ображених і покарати кривдників, встановивши справедливість, то культура цькування – це просто засудження. Це звинувачення когось з використанням образливих слів, сексистських або расистських висловів, розповсюдження неправдивих чуток і брехні, що створює ворожу атмосферу і навіть призводить до розколу в суспільстві. Отже так, українці можуть припідносити людину до небес своїми вподобайками і підписками і водночас зруйнувати її кар'єру і репутацію просто отак, реагуючи на якісь вкиди в інформаційному просторі, без спроб критичного мислення. Наше суспільство може руками танцювати або співати під хіти українських зірок, а потім зацькувати їх за те, що ті не пішли на фронт і дають благодійні концерти на підтримку України за кордоном. До речі, для прикладу розглянемо з вами таку яскраву особистість, як Дмитро Монатік. Дмитро Монатік, якого по більшій мірі захейтили за те, що він живе і виступає за кордоном. За словами самого артиста, війна його застала тоді, коли він якраз знаходився з сім'єю в Барселоні. Він також поділився, що його мучило почуття провини, він намагався приєднатися до лав ЗСУ, хоча не має жодного досвіду. Врешті-решт приєднатися не зміг, але натомість він проводив і проводить благодійні концерти на підтримку української армії, за допомогою яких вже зміг залучити великі кошти, сотні тисяч євро, а також співпрацює з благодійними фондами, такими як Охматдит, Твоя опора та United 24. І хто знає, чи міг би він бути таким корисним, якби приєднався би до лав ЗСУ. Але ж це не важливо, бо нас не це цікавить, а нас цікавить думка Владимирс, який написав в коментарях під відео з Монатіком «Захисник». Я думаю, що це було написано в саркастичному плані, тому мені захотілося подивитися профіль Владимирс. Я думала, що, можливо, я побачу якісь такі, не знаю, можливо, військове відео чи ще щось, тому що людина ж, напевно, сильно переживає, що Монатік не на фронті, а сама людина знаходиться десь під Бахмутом. В нього два відео, і одне відео він підписав 2022 року, це вже було повномасштабне вторгнення. І якщо ми подивимось на це відео, то ми бачимо прекрасні гори. Я думала, напевно, Карпати, напевно, Карпати.
Але потім я подивилася далі і побачила ще щось типу, чи це океан, чи це море, і такі краєвиди, зрозуміла, що, звичайно, наші Карпати <laughs> гарніше, але це не виглядає як взагалі Україна. Окей, нас теж не це цікавить, нас цікавить, наприклад, Яна Вдодович. <laughs> Перепрошую, зараз буде російська. Дима, ты классный, но ты поддерживаешь своим молчанием и поведением нарушение прав человека, которое делает наше правительство. Окей, в Яну профілі Яна в нас робить бізнес в Канаді, і вона каже, що supporting newcomers from all over the world. Really? Яна, серйозно? From all over the world? Прям з усього світу ви підтримуєте newcomers? Я спеціально пролистала цей профіль до кінця, і я не побачила жодного посту чи відео, де Яна не мовчить і говорить про війну в Україні. І, на жаль, я втратила ще один приклад, просто шикарний приклад. Я знайшла коментар Петра якогось, який написав щось: «О, монатік, це ж там десь під Бахмутом, десь за кордоном танцюльки танцюєш, поки наші захисники вмирають». Я зайшла до нього в профіль, до цього Петра. Знаєте, що я побачила? Я побачила види прекрасного Нью-Йорку, а саме нові відео, які, напевно, відзняв Петро, і, напевно, відзняв він їх в Нью-Йорку. Я просто нагадаю, що багато українців з різних міст України були вимушені виїхати за кордон. І багато хто з них так само сумує за домом, за родиною, батьками, друзями. І, звичайно, вони не можуть відчувати всього того, що відчувають люди, які знаходяться в окупації або при фронтових містах під постійними обстрілами, відчувати, знати все те, що пережили ці люди і що переживають на сьогоднішній день. І, напевно, проблеми, з якими стикаються біженці, будучи за кордоном, не можуть зрівнятися з тим, що переживають люди, які і досі проживають в Харкові, Слов'янську, в Маріуполі. Але і ті, і інші, якщо не з розумінням, то хоча б бути толерантними і не знецінювати досвід і переживання одне одного. На жаль, не всі люди розуміють, який вклад можуть приносити люди, що знаходяться за кордоном. І навпаки, тільки знецінюють їх як особистостей, а також знецінюють їхню працю, аргументуючи це тільки тим, що вони знаходяться не в Україні. До речі, я думаю записати окреме відео про розділення українців на поганих і хороших. Це те, що в нас відбувається вже в суспільстві. Якщо вам було б цікаво обговорити цю тему, то також дайте мені знати своїми вподобайками і коментарями. Я вже відчуваю, що це відео буде дуже довге. Так, в нашому культурі дивовижно розвинута культура цькування. В перервах між цькуванням своїх же ми не забуваємо цькувати інші народи. Наприклад, про наших неймовірних сусідів. Не це, а я говорю якраз про Польщу. Зараз з вами поділюся негативними коментарями, які залишають наші люди про поляків і насправді не тільки.
І повернутися до себе додому і жити так, як вони жили, а не жити в іншій країні, користуватися її благами і говорити про те, яка вона погана. З цього можна зробити висновок, що культура цькування – це такий собі вид просто морального геноциду, який стає частиною нашого життя і вплітається в генокод нашої нації. Ви, до речі, помітили, що частіше ми засуджуємо людей, коли вони не виправдовують наших очікувань або ж сподівань, які ми самі ж на них і поклали. Це як їхати з друзями на відпочинок, де кожен сподівається, що відпочинок буде проходити саме так, як це уявила собі людина. І на другий день вже засмучується, бо виявляється, що не всі планували те саме. Відповідно, починає засуджувати інших в тому, що погода не така, або відпочинок якийсь не такий, або і взагалі, нащо ви змусили мене з вами поїхати. Точно такі сподівання суспільство покладає на невідомих людей, блогерів, зірок і лідерів думок. Українці будуть місяцями споживати контент, який вони створюють, будувати свою ідеалізовану картинку, а потім розбиватися в хвилі розчарувань після неправильно сказаного ними слова, чи вчинку, поведінки або ж відеорозслідування. Американський антрополог та етнолог Рут Бенедикт у своїй книзі «Хризантема і меч. Зразки японської культури» приписала, що культура цькування або ж shame culture зазвичай зустрічається в суспільстві з низьким рівнем освіти. Що з цього приводу думаєте ви? Чому культура цькування активно розвивається в нашому суспільстві і що ми, власне, можемо зробити, щоб це якось змінити? Напишіть свої думки в коментарях, буде дуже цікаво їх почитати. А також, друзі, не забуваємо підписуватись на цей канал, залишати свої вподобайки і ділитися цим відео серед друзів та знайомих. Давайте змінювати Україну і українське суспільство на краще. Побачу вас в наступному відео.